Так, ми вирівняли з Вітей сьогодні вот эту стіночку красивую. Дуже гарно виходить, коли воно ще мокре. Як будто воно вже кажете, що воно таке красиве, а потім, коли сухає, отаке о. Отаке о, непонятно що. <laughs> Зразу видно косяки. А коли воно ще мокре, так красиво, гарно, рівно, прямо аж хочеться дивитися, да, Вітя? І все. Так що ми. Підлога в нас є. Все в нас є, як будто вже новостройка. <laughs> Да.
Еще сверху выровняем немножко, и все, можем полы менять наконец.
Да. Перше Віті каже, що поміняємо в цій комнаті. Там вже почти комната готова, там осталось просто подровняти. І все, будемо міняти, на- поміняємо першу комнату нашу. Поміняємо. Я почищу лені спочатку почистимо. По- Поодрізаємо оці, оці от железки. Я поможу анти- антитарло. І тоді будемо виравнювати. І тоді поміняємо поли. Все буде ідеально. Дай, все, йдемо, йдемо спати, віддихати.